Так, задача номер один. Це ми впораємося. Добре, я вам вірю. Так, давайте якось зробимо. Ми будемо
Доброго дня. Мене звуть Олена, я сестра добровільця, який з перших днів пішов на захист країни, був звичайним цивільним, ніколи зброї у руках не держав, пішов за покликом серця. На жаль, війна затягнулася. Хлопці третій рік у зоні бойових дій. Вони втомлені і виснажені. Вони мають право на реабілітацію, і ми це право для них виборюємо. Ми родичі, тому що, е, окрім нас, більше нікому. Про них усі забули. Усі вважають, що тільки вони е, мають захищати країну, і це тільки їх обов'язок. Е, і забувають, чому, чому вони і завдяки живуть. Ми хочемо, щоб вони відновилися, пройшли реабілітацію, бо психологічний стан дуже важкий вже. Їх залишилось мало, і це правда. Це правда, яку ніхто не говорить, але їх залишилось мало. То що е, не можна, щоб були герої живі, ті, тільки мертві? Ми теж хочемо їх додому. Ми самі їх будемо лікувати. Нам, нас вже не влаштовує відпустка, ротація. На це у владі був час – два роки. Нічого не виконувалось. На жаль, вже ротація чи відпустка у тридцять днів не допоможе їм. Ми їх хочемо додому, і вони мають на це право. Настав час інших. Ми так вважаємо.
Для кожного і кожної, хто боронить нашу країну понад два роки. Захисникам! Життя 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 захисникам! І два роки віддають усе заради нашої країни, усе заради Мирного неба над головою заради дітей. І ми тут залишили родини, роботу, всі свої справи і пішли. Все багато з ких вперше взявши в ротації відновлення комплексної роботи з психологом, відпочинку та часу з їхніми родинами. Тому що це про справедливість для роки, щоб мати змогу написати рапорт, який ставка або підпише, або ні. Це не про справедливість для наших захисників. Три роки на фронті – це вирок! Три роки на фронті – це вирок! Три роки на фронті – це вирок! Вам про те, що бачимо. Ми бачимо наших рідних, у яких немає сил, у яких трясуться руки, і які не жаліли нічого. Що всім дана відпустка в тридцять днів. Відпустка тридцять днів.
Мене звати Віола, я сестра мужніх воїнів, що племінниця дідьків, які вже третій рік захищають без перепочинку нашу країну. А відпустки, ну, як влада говорить, що є законні тридцять днів відпустки, але, як показує практики, відпустки вони свої не відгулюють. Тобто хлопці реально з <clears throat> фронту вони не вилазять. десять днів, а то й двадцять днів на рік, я рахую, що це недостатньо для того, щоб навіть пройти якогось конкретного спеціаліста. Хлопці дійсно виснажені, дуже виснажені, тому що е, це вони постійно там знаходяться двадцять чотири на сім. Якщо є якась можливість там день-два перепочити, ну, знову ж таки, це такий перепочинок собі, як е, поїхати ри-, рити собі укріплення, рити окопи, е, створювати фортифікаційні споруди і знову на позицію, і знову в бій. А, ну, я багато разів говорила, що всі вони мають контузії, але всі вони мають проблеми з
І ми тут будемо стояти знову і знову, допоки не доб'ємося справедливості для кожного нашого захисника, для кожної нашої захисниці. Для
Сантехніками, водіями і іншими Громадськими професіями. Мій син навчав дітей комп'ютерній грамоті, а тепер він військовий. Настав час інших навчитися бути військовими і стати на захист України. Настав час інших! Настав час інших!
Захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам!